Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Даша Гребенюк є на місці?
Промисловість працює в обмеженому мінімальному режимі. У нас є підприємства, які не змогли взагалі-то розпочати і якийсь, скажімо так, термін здійснити свою господарську діяльність з початку повномасштабного вторгнення, і на сьогодні є проблеми на, у здійсненні своєї діяльності. Що стосується транспортних перевезень, то а, міський транспорт курсує. А, у нас у вівторок буде поминальний день, тому ми працюємо над тим, щоб посилити доставку пасажирів до місць, ну, до кладовищ, щоб не було, не було такої напруги. А також по приміським перевезенням здійснюються приміські перевезення. Всіми перевезення охоплені всі населені пункти нашої громади. Є деякі проблеми там у перевезенні пасажирів по маршруту Шостка-Очкіна, в тому числі тут, ну, міг би бути задіяний наш населений пункт Глазова, але туди автобус курсує щовівторка. З перевізником з цим ми працюємо, який здійснює це перевезення по маршруту Шостка-Очкіна. Також ми співпрацювали із департаментом інфраструктури Сумської державної обласної адміністрації, який є замовником даних перевезень. Обіцяє, що він ремонтує на даний час свій транспортний засіб та вийде на цей маршрут. На цьому тижні ще
Ні, Дашенька, это все, это мы разговор же знаем уже два місяці, понимаешь? Їздить автобус до Глазова чи не їздить? А он до он їздить.
До Глазова автобус їздить у п'ятницю до Глазова. Наші мешканці, ми з ними співпрацювали, садово-городні масиви, зідзвонювались знов Новгородська, Шостка.
Так їздить чи не їздить, бо ти так, ви так відповідаєте, що концов нема. До Глазова автобус їздить.
До Глазова їздить.
По стратегії розвитку. Відновлення.
Відкоригували те, що вже попередньо попрацювали. Деякі заступники міського голови надали свої пропозиції щодо внесення, ми також їх відмітили. І е, структурним підрозділам, е, профільним там стосовно охорони здоров'я, е, стосовно управління житлово-комунального господарства, у п'ятницю були ще надані додаткові матеріали, тому у понеділок-вівторок чекаємо на їх правки та доповнення.
Я е, звертаюся до заступників всім вичитати, якщо є пропозиції, доповнити стратегію, ми повинні її вже віддопрацьовувати. Добре, дякую. Фатун є на зв'язку?
вісімнадцятого квітня розпочала роботу художня резиденція в арт-центрі «Перемога очами митців». одинадцять художників працюють десять днів, і по закінченню ми ознайомимося з їхнім, з їхньою працею, з їхніми наробками. Так що наступного тижня всіх запрошую в арт-центр. двадцять шостого, тридцять сьома річниця е, трагедії на Чорнобильській атомній станції. О десятій вшануємо учасників ліквідації цієї трагедії біля пам'ятного знаку учасникам Чорнобильської трагедії.
Добре, дякую. Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Філія працює як у дистанційному режимі, так і звичайному режимі. Протягом тижня статус безробітного отримали двадцять п'ять громадян-мешканців нашої громади. Всього по філії за тиждень надано статус п'ятдесяти одному мешканцю Шосткинського району. Роботодавцями Шосткинського району зареєстровано в центрі зайнятості двадцять сім вакансій. На сьогодні маємо сорок одну актуальну вакансію для працевлаштування шукачів роботи. Працевлаштовано протягом тижня сімнадцять безробітних громадян. На, на зараз продовжують працювати на роботах тимчасового характеру по прибиранню території міста двадцять сім безробітних. Філія забезпечує виплату допомоги по безробіттю без затримок. І проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед роботодавців міста щодо можливості отримання ними компенсації за сплачений єдиний соціальний внесок на сьо-, за працевлаштованих безробітних. На сьогодні значно розширений перелік категорій громадян, за який можна отримати компенсацію єдиного внеску. Це як і молоді люди, так і особи, яким, е, до пенсійного віку залишилось там десять або менше років. Крім, крім цих категорій, ще можливо В П О, е, учасники бойових дій, тобто багато категорій, за яких ми маємо змогу компенсувати роботодавцю єдиний соціальний внесок.
Добре, Микола Григорович, ну хорошо зарекомендувала ця бригада внутрішньо переміщених осіб і добросовісно працює, і якісно. Тому давайте набирати ще одну бригаду чисельністю тридцять чоловік. І ще одну бригаду.
Добре, Микола.
Починайте працювати, вместе з У Ж К Х починаємо набирати.
Ми попрацюємо. Ми попрацюємо.
І цю буд-, а цю будемо продовжувати працювати далі. Ця бригада буде продовжувати працювати ще на місяць.
Я там пропозиції свої надав вам з приводу.
Все, Микола Григорович, давайте працюємо. Штогрін є на зв'язку?
На минулому тижні відновили роботу по встановленню генератора другого потужного, то, що ми на початку весни отримали, приміщення закінчено, генератор ми вже перевезли, встановили в п'ятницю біля головного корпусу.
На цьому тижні будуть проводитися монтажні роботи. Також на минулому тижні попереджено попередній проєкт ремонту реабілітаційного стаціонарного відділення. За вашим дорученням в п'ятницю я ще сконтактував з проєктантом, ми з ним обговорили особливості електропостачання. В робочому порядку будемо вирішувати. Робота просувається і за ці дні ми ще, ну, визначимося по потужності. Ми з ним все домовилися, обговорили з Антоном проєктантом.
Давайте, розгортайте цю роботу. Геремець є на зв'язку?
Всі сільськогосподарські підприємства нашої громади активно включились в проведення комплексу весняно-польових робіт. В цьому році всі підприємства планують сіятись. В минулому році, нагадаю, одне підприємство у нас не проводило посівні роботи. Загальна посівна цьогорічна площа всіх сільськогосподарських культур прогнозово складе близько тридцяти восьми тисяч гектарів. Дві тисячі гектарів планується залишити під пари. Площа ярих культур прогнозово в цьому році складе близько двадцяти п'яти тисяч гектарів, з яких вісім тисяч гектарів будуть ярі зернові культури, такі як пшениця, овес, горох, люпин, гречка та кукурудза. Близько шістнадцяти тисяч гектарів планується відвести під соняшник, гірчицю та вже посіяний озимий ріпак. Та близько п'ятсот гектарів буде під кормові культури для забезпечення галузі тваринництва кормами. Станом на сьогодні, як дозволила вже погода та ґрунт дуже вологий, тому сильно не вдається швидко проводити роботи, посіяно близько трьох тисяч гектарів. Першу почали сіяти пшеницю та горох.
Марина, ну контролюйте і допомагайте сільгоспвиробникам, якщо треба підключати якісь ресурси, будемо підключати і не соромитися. Техніка їздить, і хоч і виникають проблеми, і
Бронюванням вже важко. Порядок наче зрозумілий, але там такі виставлені умови, що критичними ми змогли визнати лише поки що два підприємства. Інші навіть не можуть подати документи, бо вони не відповідають тим критеріям, які там встановлено. Там критерії ну, просто непідйомні. У нас немає таких мільярдів податків сплачених і оборотів коштів по рахунках в іноземній валюті. Тому і середня заробітна плата також встановлений такий рівень, що ну, намагаємось, зараз спробуємо з цим дійти до кінця, встановити бронь на працівників, але ж, ну, як відповідальні люди, люди подали списки до центру комплектування. Тепер по цим спискам їм несуть пачками повістки. Тепер вони, як законопослушні громадяни, мають зняти людей з польових робіт і відправити, проходити комісію і все інше. Ну, Треба зупиняти роботу, тоді виходить.
Треба будувати роботу, але оборона України на першому місці, і тут ми всі повинні це розуміти. Але сільгоспвиробників будемо підтримувати в будь-якому напрямку. І без ніякого соромитися. У суботу мені в час ночі дзвонили, техніку зупинили і таке інше. Ніхто, будемо давати доручення, ніхто техніку зупиняти на території громади не повинен. Техніка працює на перемогу теж.
Ну, техніка ж має перепустку, ну вже ж пороблено все.
Да.
Чого вони?
Ну, підказуйте. Долгих є на зв'язку?
Наше управління працює в звичайному режимі. З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів двадцять сім і чотири мільйони гривень, що складає майже шістдесят два відсотки від плану місяця. На цьому тижні плануємо виплатити розрахунок із заробітної плати за квітень. Та інші видатки фінансуються згідно постанови п'ятсот дев'яносто зі змінами.
Добре, дякую. Найметенко є на зв'язку?
Соцзахист працював на минулому тижні над вашим дорученням. Ми організовували привітання одиноких престарілих громадян з великодніми святами, опрацьовували заяви жителів громади стосовно роботи в програмі «Прихисток». сто дев'яносто дві заяви опрацьовано для майже чотирьохсот осіб внутрішньо переміщених, за яких буде відшкодовувати держава людям за те, що безкоштовно надали житло. Працювали над зверненнями громадян стосовно гуманітарної допомоги і проводили всі нарахування, які стосуються різних видів державних допомог за травень місяць. Нараховано для трьох тисяч чотириста тринадцяти осіб на вісім мільйонів дев'ятсот тридцять дві тисячі гривень. Тобто заявлені кошти, і будемо чекати фінансування на початку травня.
Добре, дякую. Сергійко є на зв'язку?
Триває реєстрація на національний мультипредметний тест до третього травня поточного року. Тест буде проведений за схемою два плюс один, це два обов'язкові предмети – українська мова, математика, і один предмет учасник національного мультипредметного тесту має обрати на вибір. Основна сесія відбудеться з п'ятого по двадцять третє червня. Пороговий бал складатиме десять відсотків правильних відповідей з кожного предмета. Минулого року достатньо було дати тільки одну правильну відповідь, е, з кожного предмета. Кількість випускників Шосткинської громади цього року складає чотириста тридцять три учні, з них сорок шість на даний час перебуває за кордоном. В минулому році ми мали чотириста дев'ять учнів, тридцять вісім перебували за кордоном. Український центр оцінювання якості освіти створюватиме умови для того, щоб всі випускники, незалежно від того, чи перебувають на території України, чи за її межами, могли, а, пройти національний мультипредметний тест і вступити до вищих навчальних закладів.
Продовжуємо співпрацювати з Шосткинським інститутом Сумського державного університету, які щороку допомагають нам в проведенні і організації національного мультипредметного тесту зовнішнього незалежного оцінювання. Цей рік не став винятком. дев'ятнадцятого квітня учні, випускники, батьки, педагоги взяли участь у конференції, яка проводилась Шосткинським інститутом з питань організації, особливостей проведення національного мультипредметного тесту та особливостей вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року. Також тривають роботи з благоустрою території закладів освіти Шосткинської громади. Саджаємо дерева, прибираємо і приводимо в належний стан.
Ну і продовжуємо роботу по, укрит... по ремонту укриттю, укриттів. І там в дванадцятому садик, садку треба довести до якогось логічного завершення, бо я вже нічого не розумію. Щось ремонтували, щось не ремонтували, хто каже є, хто каже нема. Виїдьте туди, розберіться самі. Тому там то школа займає, то садок, якесь нерозуміння.
Добре.
Ну і, да, і співпраця з Шосткинським інститутом, те, що ми говорили.
Там і школа, і садок займаються. Так.
Співпраця з Шосткинським інститутом. Я хотів би всіх попередити, прийшла бумага Сумської обласної державної адміністрації про, з метою попередження втягування співробітників органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, підпорядковує їх структурних підрозділів, злочинну діяльність та недопущення настання негативних наслідків. Прошу і далі по тексту. Тобто з боку ворога, з боку рашистів, різні прояви через соціальні мережі і так далі, щоб вас ніхто нікуди не втягнув, ніякі там, ні в які статті, ні в які підписи, ні в які коментарі і таке інше. Тобто надзвичайно уважно треба дивитися всю цю соціальну мережу, тому що там рашистів вже більше, ніж українців, може оказатися на якомусь періоді. Попереджаю всіх. Тригуб Олексій є на зв'язку?
Управління продовжує працювати над переліком матеріального резерву, здійснюємо поповнення товарів і матеріалів матеріального резерву. Також на сьогоднішній день продовжується робота з приводу ремонт покрівлі, видача рубероїду.
Ну, допомагайте спільно з Милашенком. Милашенко є на зв'язку?
На минулому тижні проводилася робота по прибиранню, очищенню нашого міста, в тому числі з активної участі внутрішньо переміщених осіб та робітників ка пе «Шостка Зеленбуд». Проводилося очищення узбіч, вивіз гілок, опалого листя, а також активно вивозили сміття з кладовищ. Там зараз такий період, що щоденно виноситься сміття, і ми постійно там зараз ведуться роботи. Також у нас проводився поточний ремонт доріг та тротуарів. Ми відремонтували значну частину вулиці Чернігівська, Марата, Депутатська, Урицького, провулок Депутатський, Весняна. Зараз ведуться роботи по вулиці Свободи. Також відремонтовано порядка вісімдесят відсотків по мікрорайону Капсуль. Одночасно ведуться роботи по ремонту тротуарів, це по вулиці Кутузова і Робоча, і роботи тривають далі.
Геннадій, ну треба прискорювати поточний ремонт і звернутися до сільських територій, тому що там теж треба відремонтувати, хоч, хоч, ну, скажімо так, зовсім аварійні дільниці. А таких дільниць дуже багато і в Погребках, і да, практично в усіх населених пунктах. І хочу звернутися до старост, шановні і працівники всіх служб, які задіяні в роботі агропромислового комплексу. Тобто ми все повинні зробити, щоб допомогти людям провести весняно-польові роботи, щоб всі посіяли сади, городи, щоб допомогти їм приїхати. Якщо в старост буде десь в якомусь населеному пункті нікому пахати, давайте шукати такі варіанти, давайте з других населених пунктів будемо підключати до цієї роботи. Якщо пальним, давайте допоможемо пальним, але людям треба допомогти, щоб усіх було спахано, посіяно, щоб ми провели організовано весняно-польові роботи. Жукова є на зв'язку?
Центр надання адміністративних послуг е, працює е, в звичайному режимі. За минулий тиждень було надано е, більше ніж п'ятдесят п'ять вклейок фото по досягненню двадцяти п'яти — сорока п'яти років. Е, Також було видано більше ста п'ятдесяти витягів про реєстрацію місця проживання. Також продовжуємо приймати громадян щодо реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання та наповнення е, реєстру територіальної громади.
Ви там проінструктуйте всіх остальних, тому що жінка приходила, розповідає, що звернулася до одного працівника ЦНАПу по тому, щоб допоміг зареєструвати подію дії. Не допоміг. Друге, а потім, потім тільки вже звернулися до вас, але це повинні робити всі.
Добре.
Не замикайте на себе.
Добре.
Шкарін є на зв'язку?
На минулому тижні займалися видачею будівельних матеріалів на відновлення пошкодженого майна і громадянам, і підприємствам міста. Надійшла інформація, що ухвалена урядом порядок надання державної допомоги на ремонт такого майна. Це буде здійснюватися так називаємо послуга «Є відновлення». Вона зараз тестується і досить там значний обсяг робіт нам предстоїть е, зробити, створити комісію і так далі.
Добре, добре, дякую. Сергій, там приходили люди сьогодні на прийом про те, що ми не, чи ти врахував, чи я в крайньому випадку до мене не доходило, що там при останньому обс- ракетному обстрілі зруйновані декілька дачних будинків. І, і треба з ними розібратися, якусь допомогу людям треба теж надати. Тому що в одному з будинків жінка жила, а, а там, виявляється, один фундамент залишився. Тобто будиночок просто знесло вибуховою хвилею. Тому проаналізуйте і знайдіть механізм, яким чином допомогти цим людям. Добре, і включитися в стратегію відновлення. Для всіх стратегію відновлення на цій неділі ми повинні завершити. Ми будемо її передавати в обласну державну адміністрацію, Кабінет міністрів і таке інше, для того, щоб її врахували при розробці державних програм. Дякую всім.